Щирі вітання у день цей важливий, хай буде він веселий і щасливий. Почують всі бажання відкриті небеса і подарують долі здійснені чудеса. Миру вам, що основою буде стабільною, поки плине час рікою тихою, повільною. Незліченну кількість подій вам яскравих, пригод насичених, красивих і цікавих. Дружними в родині вашій хай всі будуть, люди навкруги хай завжди імпонують. Друзі вірні на погоду не зважають, залюбки у гості завжди приїжджають. Енергії, здоров'я, сил вам і наснаги, здобутків, перемог, удачі та поваги. Любові, привітності, життєвих щедрот, добробуту, кохання, підкорених висот. Зднемнародження!